Ми продовжуємо етер на громадському інтерактивному та Радіо один. Нашим глядачам у Ютубі вкотре нагадую, щоб підписалися на наш телеканал, ставили вподобання, коментували наші відео, а також ділилися ними зі своїми близькими, друзями і загалом з тими, з ким, тими, кому вважаєте за потрібне, аби побачили наш контент. А тим часом маємо можливість вже поговорити із політологом Петром Олещуком. Вітаємо вас в нашому етері, пане Петре, раді бачити і чути.
Вітаю.
Пане Петре, хочемо з вами обговорити, так би мовити, новорічне інтерв'ю Володимира Зеленського The Economist і його, власне, посили, які там були сказані, ті наративи, які передавав наш президент, зокрема і українському народові, і західним партнерам, західному суспільству і аудиторії. Пропоную розпочати із тези, зокрема із тої, що Володимир Зеленський в інтерв'ю говорив багато і про слабкість Путіна, і про переговори з Російською Федерацією, і битву за Крим. Але от основна така теза була, що Захід начебто нині втратив відчуття терміновості, нагальності у допомозі Україні, а багато українців водночас втратили відчуття екзистенціальної загрози. То цікаво, чому президент акцентує саме на таких тезах і на таких наративах.
Ну, я думаю, що це в першу чергу, оскільки це видання, це інтерв'ю адресоване західній аудиторії, звичайно, що це звернення в тому числі і до західної аудиторії, до громадян, до політичних еліт, про те, що, ну от, якщо вони, наприклад, уникають згадувань про війну в Україні чи намагаються якимось чином відсунути на другий план, це не означає, що війна на цьому автоматично завершується. От. Ну і це так само стосується і багатьох українців, які так само із цілком об'єктивних, мабуть, зрозумілих причин намагаються для себе обґрунтувати якісь варіанти, пов'язані із меншою увагою, але, як показують, наприклад, ті самі останні обстріли масові, що в цій ситуації ніхто з українців відчувати себе віддаленим від війни не може. Тому що прилітає спокійно і на схід, і на захід, і скрізь. І вони, в принципі, намагаються всю територію України накривати, обстрілювати, і це відповідний факт. Ну, зрозуміло, що це все так або інакше стосується так само нових законодавчих ініціатив, які зараз мають обговорюватися в Верховній Раді, я маю на увазі зміни до законодавства щодо мобілізації. Раніше головнокомандувач Залужний виступив на прес-конференції, де пояснив відповідну мотивацію цих змін, що Збройним силам України треба забезпечити мобілізацію певної кількості військовослужбовців для того, щоб продовжувати боротьбу цього року. І за великим рахунком, я думаю, що виходячи із тез Залужного, зрозуміло, що ми не уникнемо мобілізації. Питання в тому, на яких умовах вона буде проводитись, які умови будуть створені для військовослужбовців, які продовжують службу в Збройних силах України і на фронті так само, зокрема, з'являються норми щодо можливості демобілізації після певного терміну служби. А, ну і зрозуміло, що це все буде предметом для обговорення в парламенті, і кінцевий варіант, він цілком можливо, як уже заявлено, буде відрізнятися від презентованого законопроекту Кабінету міністрів, але так або інакше це питання, воно все одно зараз обговорюється в суспільстві, і не лише, мабуть, в Україні, але це, мабуть, зараз одне з основних питань, яке на даний момент формує політичний дискурс України, тож немає, мабуть, нічого дивного, що президент так само торкнувся проблеми мобілізації, причому мобілізації не лише в контексті мобілізації військовослужбовців до Збройних сил, але і в ширшому терміні мобілізації суспільства для протистояння російській агресії, ну і, можливо, мобілізації так само партнерів України, які на даний момент, мабуть, такої мобілізації дуже далеко не демонструють.
Пане Петре, ну але водночас, на вашу думку, чи були там якісь тези, які, можливо, не варто було озвучувати для західної аудиторії, чи, можливо, не таким чином деякі експерти вважають, зокрема, ось ту його цитату, де він згадує про те, що Путін з'їсть на вечерю всіх їх із їхніми Є С, НАТО та свободою і демократією. Чи ось такі посили дійдуть до того якраз споживача, до якого звертався пан Зеленський?
Я не знаю, чи дійдуть вони, але я б на його місці сказав точно те саме. Можливо, навіть достатньо подібних термінів. Чому? Тому що на Заході, очевидно, є відчуття нерозуміння реального характеру загрози з боку Росії. І те, як вони допомагають Україні, це якраз, як на мене, найкраща демонстрація цього нерозуміння. При тому, що, відчуваючи те, що, наприклад, Захід все менше допомагає Україні, сам Путін нахабніє і знову ж таки повернувся до риторики, погроз і ультиматумів самому Заходу. Тобто вже Путін про що давно не говорив, він уже говорить про пригнічення російськомовних в Латвії, про те, що тепер у них погані відносини з Фінляндією, і вони будуть створювати Ленінградський військовий округ, і багато чого іншого.
Там, на територію Польщі залітають російські ракети, і це вже абсолютно встановлений факт, який підтверджений так само Польщею. Тобто Росія переходить, відчуваючи слабкість, вона переходить до чергового, а, маш-, до чергового етапу тиску на Захід, тому що, ну, от вони вважають, що вони здійснюють протистояння із Заходом. І от мені цікаво, а чи готові вони до реального протистояння з Росією? До всіх цих а, орд чмобіків, яких вони готові кидати куди завгодно. І їм абсолютно байдуже, скільки їх загине, тому що вони мобілізують нових і будуть їх так само кидати на фронт. Як з ними буде протистояти НАТО? Чи готове НАТО, наприклад, до відповідних серйозних втрат? Чи не готове? Вони сподіваються на ядерну парасольку з боку Сполучених Штатів? Ну, можливо. Але ніхто не знає, хто буде наступним президентом США і як він буде ставитись до виконання зобов'язань перед НАТО. І як вони будуть в цій ситуації захищатися? Як вони будуть готові, наприклад, до втрат за один одного в результаті подібного протистояння? І багато інших питань. При тому, що Росія, вона ж так само здобуває несерйозний досвід у протистоянні з Україною, освоює нові засоби, мобілізує свою економіку, чого, наприклад, не робить Захід. І Росія може собі це дозволити, тому що а, російський, російське керівництво, воно може тримати в жебрацькому стані більшу частину свого населення, кидаючи всі ресурси, а ресурсів у них досить багато, на війну. І це серйозна загроза. Зрозуміло, що загроза не лише для України, але й всього цивілізованого світу, при тому, що сам цей світ, схоже, взагалі ні до чого подібного не готовий. У Польщі там говорять п'ятнадцять відсотків громадян, що вони готові захищати Польщу. І це найкраща ситуація порівняно з іншими державами Заходу. Ну от, і такі ситуації вони не реалізують можливість навіть себе захистити шляхом допомоги Україні. Зрозуміло, що їм про це треба казати. Тому що оце все, знаєте, ейфорія, яка затягнулася після завершення холодної війни, вона дуже шкідлива і вона дуже руйнівна для всього цивілізованого світу. І або, і або цивілізований світ про це згадає і зрозуміє, або він опиниться перед викликами екзистенційними уже для себе.
Пане Петре, ну і ще президент Володимир Зеленський в цьому інтерв'ю говорив, що дві тисячі двадцять четвертого року Крим і пов'язана з ним битва в Чорному морі мають стати центром тяжіння війни. І, зокрема, голова нашої держави говорив і про те, що успішна операція в Криму стала прикладом для світу, а також мала б великий ефект всередині Росії. Цікаво, про який приклад для світу, що мав на увазі президент Зеленський такою конструкцією, як приклад для світу і великий ефект всередині Росії.
Ну, знову ж таки, стосовно ефекту всередині Росії, то а, треба розуміти, що, в принципі, це достатньо важливий напрямок. І а, треба розуміти, знову ж таки, що Росія, вона здійснює, в першу чергу, завойовницьку війну, а не а, боротьбу за власне існування, яку здійснює Україна. І, звичайно, що у Росії великий мобілізаційний потенціал, великі можливості, але це все одно завойовницька війна. І громадяни Росії, вони можуть казати все, що завгодно, але, мабуть, все ж таки вони розуміють це. І вони погоджуються на те, що війна, знову ж таки, ведеться, ця сама завойовницька війна, поки вони вважають, що вона бодай якоюсь мірою є успішною. Неуспішна завойовницька війна, яка буде вимагати нових і нових ресурсів у вигляді людських життів, ну, мабуть, буде суттєво менш популярною. І це буде позначатися на стійкості режиму, і це об'єктивно. Це абсолютно очевидний факт. Тому, мабуть, це справді та ціль і той напрямок, який видається найбільш стратегічним. Я тут не роблю якихось оцінок в військовому плані, тому що нехай цим займаються військові експерти. Я можу тут оцінювати виключно політичні наслідки, і політичні передумови, і політичні причини. І, звичайно, що Путін, він побудував свою легітимність довкола ідеї, концепції, що от він відроджує Російську імперію і на основі цього відроджує велич, і таким чином це є основою легітимності його режиму. Кожен сумнів у тому, що реально він рухається до якоїсь величі імперської, це, звичайно, удар по легітимності режиму. Тому е, тут не треба, знову ж таки, я думаю, бути великим аналітиком, аби передбачити, що справді відповідні руйнівні наслідки вони можуть бути, але, звичайно, що для цього Україні потрібні відповідні ресурси, і не лише українські. І якщо, наприклад, партнери України зрозуміють, то ну, це, це і будуть цьому допомагати Україні, звичайно, що ці цілі стануть більш реалістичними, більш досяжними, досяжними в якійсь достатньо швидкій перспективі. І це справді може послугувати основою для достатньо серйозних і глибинних змін, в тому числі і самій Росії.
Пане Петре, ну але стосовно от якраз довкола Криму, то на вашу думку, саме це, цей посил більш був спрямований саме на західну аудиторію, чому в Україні її якось сприйняли зі скепсисом про те, що війна в двадцять четвертому році стосуватиметься Криму?
Ну, стосуватиметься Криму, це не означає, знову ж таки, прямо а, негайне звільнення Криму.
Зрозуміло, що стосуватиметься Криму, це в першу чергу про транспортні артерії, які пов'язують Крим з Росією, про створення відповідних умов для того, щоб, наприклад, російським військам там було все менше і менш комфортно, і тут робота, вона ведеться, власне кажучи, зараз і місцями достатньо успішно, тому що це факт, зафіксований усіма міжнародними аналітиками, що російський Чорноморський флот за великим рахунком з Криму пішов. Частина лишилася, але переважна більшість з Криму пішла через відповідні ризики і небезпеки для цього. Тому відповідні цілі, вони, як на мене, абсолютно реальні. А, а скепсис або не скепсис, це все буде залежати виключно від того, від чого ми з вами починали, мобілізації відповідних ресурсів, не лише українських, але й партнерів України. Все, знову ж таки, опирається в ресурси. І зараз саме ресурси, наявність або їх відсутність, як на мене, і буде ключовим питанням.
Пане Петре, ну якраз щодо мобілізації і загалом ситуації з українцями, які виїхали, теж багато критики було щодо президента, зокрема його новорічної заяви, в якій він якраз поділив українців на тих, хто тут в Україні працює, бореться, і тих, хто виїхав і не повернувся, то він якраз хотів звернутися до ухилянтів чи взагалі до всіх, хто шукає прихистку за кордоном.
Ну, я думаю, що це швидше було звернення до тих українців, які лишилися в Україні. Тобто я, я чесно кажучи, там ніякого такого особливого розподілу не, не побачив. Я не знаю, можливо, хтось це якось по-іншому відчуває. Але я думаю, що це в першу чергу було звернення до тих українців, які лишилися, тому що зрозуміло, що ті українці, які лишилися, ну, мабуть, вони в першу чергу мають достатньо серйозні причини для того, що вони лишаються, і все ж таки вони пов'язують своє майбутнє з Україною. І зрозуміло, що саме їм в першу чергу необхідна підтримка, ну, бодай слово в цій ситуації, тому що всі прекрасно розуміють, в яких умовах зараз українці живуть по всій території України. Десь вони взагалі нестерпні, десь, в принципі, відносно стабільна ситуація, хоча й вона переривається періодичними обстрілами та іншими проблемами. Це достатньо важко, але я думаю, що це просто була спроба якимось чином підтримати громадян України, які залишаються в Україні і мають надію щодо майбутнього України.
Пане Петре, ну і ще одну тезу Володимир Зеленський висловив. Зокрема, він говорив про те, що не бачить зараз жодних фундаментальних кроків до миру з боку Росії. Цікаво, чому він цю тезу вкотре вже артикулює. Це пов'язано із тим, що Захід, начебто, на думку різних експертів, ЗМІ, схиляє Україну саме до переговорів з Російською Федерацією, чи з чим?
Я то, наскільки я пригадую, там було пряме питання з боку журналістки, а пряме питання стосувалося публікації, здається, в New York Times про те, що начебто Путін сигналізує про готовність до якихось переговорів. Тут найсмішніше те, що він спочатку з'являється ця публікація, потім через невеликий проміжок часу два великих обстріли території України. Ну, отак він сигналізує.
Угу.
Це зрозуміло, що вони, я маю на увазі росіяни, вкидають багато-багато грошей в появу відповідних публікацій. Чому вони це роблять? А дуже просто, тому що зараз Захід опиняється в такій ситуації, коли просто за рахунок тих ресурсів військових, які у них є, підтримувати Україну далі не можна. Треба нарощувати серйозне виробництво, вкладатися в виробництво зброї, набоїв, а це все вимагає достатньо серйозних стратегічних капіталовкладень. І тут такі от публікації, що ну, давайте ви не будете зараз вкладатися, ми там зараз домовимося, ми готові до переговорів там і так далі. Тобто це просто для того, щоб стримати реальний запуск західної промисловості військової. Причому це ж потрібно не лише Україні, це потрібно самому Заходу. Бо як в нинішній ситуації вони планують протистояти не лише, наприклад, Росії, але й всій так званій вісі зла. Коли там, наприклад, Китай вустами Сі Цзіньпіна каже про те, що вони найближчим часом приєднають Тайвань. Кім з Північної Кореї погрожує війною Південній Кореї Сполученим Штатам. От, про Іран я взагалі мовчу, ситуація на Близькому Сході, вона так само зрозуміла. Ну, коротше кажучи, чим вони збираються воювати? Зрозуміло, що їм треба нарощувати виробництво, відновлювати його і переходити в нормальний, адекватний стан. Ну і тут зрозуміло, що з'являється публікація, давайте не поспішати, а от ми зараз з Росією домовимося, все буде прекрасно. Не знаю, я дуже сподіваюся, що ніхто в цей блеф не вірить, ну але відповідні публікації вони виходять і так або інакше це все обговорюється, відповідні тези вони вкидаються в дискурс, ну і зрозуміло, що відповідні питання ставляться в тому числі і президентові України.
Пане Петре, а якщо ще говорити про саме цю тезу, от цікаво, що має на увазі, що мав на увазі Володимир Зеленський під терміном фундаментальні, фундаментальні кроки до переговорів з Росією.
Ну,
Які це фундаментальні кроки і що, про що йдеться?
ну, я думаю, що фундаментальні кроки, найбільш фундаментальний крок з боку Росії – це визнання суверенітету України. Ну, от які можуть бути переговори, якщо ти говориш про те, що Україна не існує, там, і тому подібне. Ну, я думаю, що це найбільш фундаментальний крок, і саме за це безпосередньо і ведеться війна. Тобто визна-, визнання з боку Росії про те, що Україна – це суверенна держава, яка має, має повне право на самостійне існування, а отже на самостійний вибір а, тієї моделі, в якій вона буде існувати далі.
Що ж, дякуємо, пане Петре, за ці коментарі, за ваші роз'яснення і пояснення. Політолог Петро Олещук був з нами сьогодні в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один.
На все добре.
І з паном Петром обговорили посили Володимира Зеленського, президента України, в інтерв'ю виданню The Economist. Дякуємо, пане Петре, на все добре, тримаємось.
На все добре.